Українського чемпіонату. І зараз очікує Кривбас бій з усіма аутсайдерами української прем'єр-ліги. І саме в матчах з Кривбасом більшою мірою вирішиться доля команди, яка
Вперед Кривбас. Передача у центр на Дедечка. Дедечко, Дедечко, дещо зашпортався. Його передача, Антонов! 1-0. Олексій Антонов. Дев'ятий м'яч Олексія Антонова у прем'єр-лізі цього сезону.
Ну, я думаю, що кожен гравець Говерли мріяв би так зашпортатися, як Денис Дедечко. Він вийшов дуже добре з цієї складної ситуації, навісив чітко на голову Олексію Антонову. І 1-0 на користь Кривбаса. Ну що ж, Пас показує, що буде битися в кожному матчі.
Не було ніякого положення поза грою ні у Антонова, ні у Федорчука. Де центральні захисники? Хто грав з Антоновим щойно, це буде головне питання.
Сердюка, можливо, незадоволений його діями Таран. І зараз знову момент. Момент в Олексія Антонову. Антонов на ударній позиції. 2-0 на користь Кривбаса.
Олексій Антонов, 10-й м'яч у цьому чемпіонаті.
Як же цей футболіст чатує на свій момент. Справжній центр-форвард, справжнє гольове чуття в нього. Лише відчує якусь помилку у виконанні свого суперника, одразу нею скористається. Зараз вийшов сам на сам і чітко реалізував.
Олексій Антонов просто суперфорвард. Ну і тут така передача. Що робили захисники?
Аж абсолютно не поділили м'яч гравці Говерли між собою.
Знов Петров.
Так Петров супроводжував Антонова.
Так, а в першому епізоді також Петров грав проти Антонова під час виконання кутового, коли забивав Антонов.
Ну, я думаю, що він по позиції має грати з Антоновим, але там ще один партнер Петрова теж.
Епізоді Федорчук.
Відповідь Кривбаса. Швидка контратака може вдатися. Бартулович. Біжать партнери і на лівому фланзі, і в центрі Антонов. 3-0. Бартулович не бачив партнерів, але бачив ворота і бачив кут, куди спрямував м'яч в цьому епізоді.
Ось він, Младен Бартулович, його повернення, лівий фланг, вже звичний лівий фланг криворізького клубу. Младен Бартулович робить рахунок 3-0, і у цьому матчі для Говерли все закінчено. Хоча й
Навряд чи є в них шанси зробити диво. Ну, а Бартулович просто класно оцінив ситуацію.
Дійсно, міг і віддавати, взяв гру на себе, виправдано взяв гру на себе. Ну, красунчик Бартулович. Петров почав тікати ліворуч від Бартуловича. Також думав, що буде віддавати передачу. А хто у цьому епізоді грав із Бартуловичем?
От не щастить Петрову в кожному з голів, він в центрі уваги знаходиться. І це не зовсім приємна характеристика.